Сьогодні покажу вам, як виглядає центральний вхід готелю Добідан. І зустрічає він нас яскравим освітленням та вогниками. Хол у мраморі та золоті. Все прикрашене штучними квітами. І навіть при вході ви можете побачити нагороди.
Ми.
Не знаю, звісно, за що це, але вони є.
Не.
Ну а тут ми щасливі, дивлячись ні на що. І хочу сказати, що люди все прибувають і прибувають.
Одноз.
Однозначно, місяць вересень – це саме той час, коли в Турції найкомфортніше. Сонце вже не так сильно жарить, ну а море дуже тепленьке. Не знаю, як це працює, але на відпочинку ти втомлюєшся швидше, аніж в своєму щоденному режимі. Ось такий парадокс. Тому кожен день в нас є денний сон. Годинку часу виділяємо, щоб відпочити в номері. До речі, після всіх цих ексцесів з поселенням наш номер почали прибирати краще.
Ням.
Навіть роблять вологе прибирання. Ну і як обіцяла в попередньому відео, познайомлю вас зі своєю подружкою, яку ми назвали Мішель.
Я.
Така маленька собі бешкетниця.
Ця.
Вона проживає в камері схову для речей. І тільки завдяки її присутності можу додати особисто від себе одну зірочку готелю.
Чей. Ті.